Привіт! Ну ось і закінчився 2014 рік. Для всіх нас він був складним, тому ми не будемо підводити підсумки.
Ми, як і завжди, будемо працювати для рідного міста. В FSJ з'явилось дуже багато цікавих та амбітних проєктів, для реалізації яких ми потребуємо вашої допомоги. Надіємося, що Снятин стане активнішим. Віримо, що свідомість та менталітет снятинчан зміниться в сторону патріота рідного міста, який буде працювати тільки на його благо. З вірою та надією робимо крок у 2015 рік. Ми не будемо приховувати, він буде ще важчий. Але ми українці, а значить, ми поборемо будь-яку нечисть, яка стане на нашому шляху. Бажаємо, щоб у 2015 році ви були в колі рідної сім'ї, у здоров'ї, мирі і гаразді.
Авторський цех першого снятинського журналу вітає вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Живіть у ритмі рідного міста.
Все, bye. А, супер, зупинити.